Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий в вашому житті, Бог любить вас, і Бог виливає славу Божу на все ваше життя. Амінь. П'ять важливих уроків з життя і служіння апостола Павла. Перший урок про те, що він не жив заради того, щоб догоджати людям. І ми бачимо це, як він ділиться своїм серцем в цьому, як він робить певну роботу. Він говорить, що я хочу догоджати Богові, шукати благовоління Божого. Для мене важливо, що Бог думає про мене. Тому перший урок: він не жив заради того, щоб догоджати людям. Скільки ти б не догоджав людям, все рівно догодити не зможеш. Другий момент і другий урок: він був скромним. Він був скромним, і це дуже важливо, щоб ми, бачачи на його служіння, його покликання, його місію, ми вчилися бути скромними, ми вчилися бути щедрими, ми вчилися бути людьми віри і благочестивими, і довольними в усьому, що в нас є, і чого сьогодні нам не достає. Амінь. Він був, третій урок, безкорисливим, безкорисливим. Він говорить: я не шукаю вашого, я шукаю вас. І так він сильно хотів своїм братам послужити, що він говорить, щоб вони почули про Христа, прийняли Христа. Я сам готовий піти в пекло, тільки б вони спаслися. Тому будь безкорисливим, не шукай свого, тому що багато людей сьогодні в цьому світі і в церкві вони можуть шукати свого, а ти шукай того, що завгодно Господові. Він був дуже зосередженим на своєму покликанні, яке він мав від Бога, Божому покликанні в своєму житті. Тому він жив покликанням, він жив місією, він жив тим, що він проповідував, він жив народами, він йшов до людей і робив Божу працю, до якої він закликаний. І п'ятий урок – це дуже важливий урок. Він жив з думкою про вічність. Тому коли сьогодні у нас багато складнощів, ми повинні з вами зрозуміти, що ми тут на якийсь час, ми здаємо свої іспити, ми вчимося довіряти Богові, жити вірою, але ми повинні на все дивитись через призму вічності. Коли ти хворієш, дивись через призму вічності. Коли не вистачає грошей, коли складнощі, дивись через це, через призму вічності.
Тому ми інколи чим живемо? Мені повинно бути зараз добре, мені тут повинно бути добре, я тут повинен бути благословенний, у мене не повинно бути страждань, одні перемоги, одні благословіння. А коли в тебе будуть страждання, не буде благословінь, коли будуть труднощі, ти захворієш. В цей момент і завжди ми повинні споглядати на все своє життя через призму вічності. Туди ми йдемо до Господа, а тут ми на якийсь час. Давайте разом прославляти Господа, прийдемо туди з нагородами і воздамо славу Господові. Тому, друзі, п'ять уроків від апостола Павла. Передивляю своє серце, і хай це мене збудовує. Амінь.